Доброго дня, дітки! Відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, про кого ми будемо сьогодні говорити. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, мама. Хто вас, дітки, міцно любить? Хто про вас піклується? Матуся, так. Хто зображений на картині? Так, мама зі своїми дітками. Малята, зверніть увагу на її погляд, який він добрий, лагідний, усміхнений. Як ви думаєте, чи любить мама своїх діток? Малята, як ви розумієте такі прислів'я? Біля сонечка тепло, біля мами добре. А ось це пташка радіє весні, а дитя матері. Пропоную зробити матусі ось таку рамочку для її портрета. Дітки, для роботи нам знадобиться ось такий трафаретик рамочки для портрета матусі, солоне тісто. В одну частинку я додала рожеву фарбу, а в другу червону. Ось така штампівочка, сердечко, серветка, ножиці, простий олівець та лінійка. Щоб зробити нашу таку рамочку гарнесеньку, ми взяли 17 на 20 і ось тут відстань 2 см і вирізали. Бачите, заготівочку. Тож приступимо до роботи, дітки. Я беру рожеве солоне тісто, відриваю шматочок, можна в руках скотити, ось так скочуємо, а можна навіть на нашій клейоночці. Так. І починаємо ось так пальчиком. Можна трішечки завернути.
Весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої. Мамо, друг найкращий, любимо її. Знають діти, мама може все на світі.
Зайве забираю. З цієї сторони ось так, дітки.
Про матусю я наймудріша, Найдобріша, найдорожча, наймиліша, Найкрасивіша, матінка моя.
І вирівнюємо. І так по всій довжині нашої рамочки. Так, ось так основу ми зробили, дітки. Тепер беремо червоне солоне тісто.
І хоче завітать. Пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої. Сонечком ласкавим.
Не сильно тоненький робимо такий млинчик.
Діти знають, діти, мама може все на світі.
От. Бачите?
Дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, наймиліша, ще вона красивіша.
Робимо такий відтиск, знімаємо і ще один. Знімаємо і вирізаємо стекою.
Блакить. Пісня про матусю високо летить.
Так, і робимо так декілька сердечок.
Пісню, друзі мої. Мамо, друг найкращий, любимо її.
Наштампували, дітки. Тепер погляньте, треба трішки змочити водичкою, коли будемо наклеювати сюди, приєднувати.
Я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона
От мені хочеться сюди на цей куточок. Ось так приєднати. За вашим бажанням, дітки.
Сонечко у гості хоче завітать.
От сюди.
Пісню про матусю
Ось така рамочка у мене. Чекаю на зворотній зв'язок.
промені свої.
Працювали гарно всі. Ви, малята, молодці. До побачення, до нової зустрічі.
Мама може все на